Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі сьогодні шосте вересня, п'ятсот шістдесятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби була масована ракетна дронова атака від росіян. Почалося все, як завжди, росіяни випустили іранські дрони камікадзе по півдню Одеської області, по портам на Дунаї та аграрній інфраструктурі в районі Ізмаїла та Рені. Всього було двадцять п'ять дронів. Нашим хлопцям вдалося збити п'ятнадцять з двадцяти п'яти. Ну і, на жаль, багато влучань. Зруйнована портова, аграрна інфраструктура і, на жаль, працівник одного з агропідприємств загинув від удара російських дронів. Потім десь біля четвертої години ранку росіяни з літаків стратегічної авіації випустили сім крилатих ракет. Залітали вони через Харківщину, Полтавщину, центр України і в сторону Вінниччини. Намагались маневрувати, але наші хлопці сім з семи збили. Ну і під час цієї атаки ракетами росіяни випустили ще одну балістичну ракету «Іскандер-М» в сторону Київщини, але там наше Пе Пе О теж збило цю ракету. В Одесі все було спокійно, тільки вночі була повітряна тривога, як майже по всій Україні. А от в сусідньому місті Герою Миколаєві та Миколаївській області вчора ніде не було обстрілів, навіть в Очакові. Напевне, наші хлопці знову наваляли росіянам. А от на Херсонщині російські обстріли не припиняються. Три людини травмовані минулої доби. Ну і щось десь, напевне, вперше за останній тиждень на Росію не летіли дрони якісь. Цікаво, може, росіяни просто не повідомляють, а дрони все ж таки летіли. Цієї доби росіянам бажаю побільше бавовни, яку вони так люблять, а українців прошу трохи закинути грошей волонтерам.